Всім привіт! На зв'язку, як завжди, Саша. І сьогодні хочу поділитися з вами новим інструментом заробітку, який я обрав для себе. А саме британський фонд Profigroup. Сьогодні я вам хочу показати огляд на цей сайт і будемо розбиратися, як працює цей фонд. Profigroup – це майданчик, що дає доступ до консервативних інструментів заробітку, таких як Forex, завдяки яким кожен може примножити свої інвестиції у вигляді пасивного доходу. Profigroup – платформа, що швидко росте і розвивається, яка в майбутньому надасть ширший вибір інструментів для пасивного заробітку. На чому заробляє майданчик? Profigroup заробляє, стягуючи частину чистого прибутку партнерів. Добре, розібралися, йдемо далі, дивимося, які у них є майданчики: Форекс, крипто та нерухомість. Не будемо зараз на цьому затримуватись. Дивимось далі, дивимось, які є інвестиційні пакети. Пакети є на 100, на 1000, 5, 10, 25, 50 тисяч доларів. Тобто кожен може обрати для себе свій продукт. Дивимось на ключові переваги: прибутковість, безпека та унікальність. Можливість заробітку до 10% чистого прибутку на місяць без передачі грошей в управління. У кожного користувача є можливість тримати гроші у себе на рахунку та доступ до своїх грошей 24/7. Робота торгового бота заснована на унікальних алгоритмах торгівлі, завдяки чому досягається максимальна віддача від вкладеного капіталу. Окей, дивимось на вкладочки, які є зверху. Ми бачимо вкладочку «Документи». Давайте подивимося, що тут є. Так, і ми бачимо, що є офіційні документи, компанія дійсно зареєстрована. Давайте відкриємо, подивимось. Ми бачимо всю інформацію про компанію, як вона була створена, коли вона була створена. Добре, це дуже позитивно, тому що не кожна компанія може показати свої документи. Дивимось далі. Переходимо у мій власний кабінет, так як я вже зробив інвестицію, і будемо розбиратися, що тут у нас є. Так, ми бачимо, тут є таке от меню, і згодом поступово все будемо дивитися та розбиратись. Почнемо з першого. Команда Profigroup запрошує вас на унікальну презентацію платформи Profigroup Systems. Презентація відбудеться 10 вересня о 12:00 у Варшаві. Це дуже добре, тому що кожен зможе прийти і послухати і подивитися на цю презентацію. Під час зустрічі ви дізнаєтесь про інноваційні інвестиційні можливості, які принесуть вам пасивний прибуток. Крім того, отримаєте можливість поспілкуватися з досвідченими інвесторами, які вже досягли успіхів в інвестиціях. Тобто це дуже класно, будуть люди, які досягли якихось успіхів і будуть ділитися своїми знаннями з вами. Тому приходьте, я також там буду.
Якщо ви дійсно хочете туди попасти, пишіть в приватні повідомлення, і ми запишемо вас у список гостей. Так, ідемо далі, дивимось, тут буде, яка програма буде зустрічі. Буде вона поділятись на дві частини. Перша частина буде безкоштовною. Ми бачимо, що є реєстрація учасників, презентація платформи і буде перерва на каву та спілкування. Друга частина вже буде платною, вартість її складатиме $100. З 15:00 виступ почесних гостей, далі буде гала вечеря і концерт Олексія Потапенка, він же Потап. Це не може не радувати, тому що ми прийдемо, ми побачимо і поспілкуємось з дійсно класними людьми, які досягли чогось, і ще й попадемо на концерт Потапа. Далі читаємо: всі новачки, хто активує свої кабінети мінімум на $100, отримують доступ на другу частину заходу безкоштовно. Що це означає? Ми можемо приїхати, заплатити за другу частину $100. Якщо вам не сподобається, ми можемо просто побути на першій частині, дізнатися для себе чогось нового. Але ми можемо зробити інвестицію на $100 та потрапити на другу частину заходу безкоштовно. Всі активні партнери, хто зробив першу лінію обороту 1000 доларів і більше, отримують безкоштовний доступ на другу частину. Добре, розібрались з цим, йдемо далі. Так, дивимося, що тут є. У нас є тут дашборд, натискаємо сюди. І бачимо, що у нас тут є статистика. В мене вона поки нульова. Йдемо далі. Профіль. Ми бачимо, як виглядає наш профіль, ім'я, фамілія, паролі і так далі. Безпека. Натискаємо на цю вкладочку. Є у нас безпека двохфакторна аутентифікація. Тобто це обов'язково зробити на всякий випадок. Далі, інвестиції. Натискаємо на ProfiForex, дивимося, що у нас тут є. І так ми бачимо, які у нас є пакети. При 100 доларах ми отримуємо 5%, при 1000 доларів 6%, при 5000 доларів 65 до 35, при 10 тисяч 70 до 30. Далі при 25 тисяч доларах інвестицій ми отримаємо 75 на 25. І при 50 тисяч доларах ми отримаємо 80 на 20. Добре, йдемо далі. Ми бачимо калькулятор, думаю, не будемо розбиратися з цим, що. І ми бачимо тут наш реферальний код, по якому ми запрошуємо наших нових партнерів. Тобто нам потрібно розвивати свою гілку, набирати своїх нових партнерів у свою команду. При розвитку нашої команди наш рівень буде зростати. Зараз я поки отримую 5%, тобто це базовий тарифний план. Тут у нас є оборот команди і скільки є людей у команді. Далі фінанси. Натискаємо сюди, що тут у нас є.
Так, тут ми бачимо, є поповнення, вивід, реінвестиція, переказ. Тобто ми бачимо, скільки інвестовано, який прибуток, прибуток пул, скільки у нас є на гаманці і бонуси. Тобто ми все можемо контролювати. Далі натискаємо на вкладочку бонуси, дивимося, що у нас тут є. Тут у нас є бонуси за оборот наших партнерів. Особиста інвестиція партнера складає 10 тисяч доларів. Для спрацювання бонусів потрібно, щоб оборот команди розподілявся 50 на 50, мінімум дві команди. Якщо на момент закриття бонусу партнер не має особистої інвестиції 10 тисяч доларів, досягли бонуси згоряють безповоротно. Дивимося, у нас є тут бонусна система. Скільки відсотків? Ми бачимо, що відсотки збільшуються при обороті нашої команди. При обороті 3000 команди, 3, на 3000 доларів ми бачимо, наш бонус буде 100 доларів. І так далі. Там можна буде розбиратися. При 10 тисяч 300 доларів, ну і так далі. Так, дивимось, є Telegram-бот і ще одна цікава штука, яка тут є, Профі Академія. Тобто можна навчатися. Давайте подивимося, що тут є. Так, ми бачимо, різні є, так, є різні відео. Тобто ми можемо обирати відео і навчатися разом з топовими інвесторами. Так, дивимося теми, які є продажі, алгоритм продаж, создание доверительных атмосферы, техника вопросов, ну і так далі, робота з возражениями і психологія. Тобто можемо подивитися і чогось навчитися. Також у нас є техпідтримка, тобто ми можемо писати при проблемах в техпідтримку, і нам будуть відповідати та допомагати розбиратися з нашими проблемами. Добре, ось такий невеличкий огляд я зробив на сайт Profigroup, на британський фонд. Якщо інформація була корисна, ставте лайк, підписуйтесь. Далі ми будемо розбиратися більше. Всім дякую за увагу. Пока-пока.